Є. Пішло. Шановні друзі, мене звати Анатолій Павленко. Я хотів би вам показати деякі матеріали, котрі ми розробили зовсім недавно, і ми хотіли почати з того, що в світі існує думка, що немає віртуальних електронів або позитронів. Але це не так. І ми зараз покажемо на такому прикладі, що навколо провода існують віртуальні електрони. Тобто ці віртуальні електрони відштовхуються реальними електронами, і вони йдуть, ну, по периметру провода. І я хотів би з цього і почати. Ми в якості <laughs> предмета, котрий ми досліджуємо, ми беремо звичайну праску. Ми будемо використовувати, так, зараз зупиніться, так? Навколо провода існують віртуальні електрони через те, що вони відштовхуються реальними електронами. І це зараз ми перевіримо за допомогою пристрою, котрий ми називаємо Vega, Vega 12. Vega 12 – це пристрій, котрий був розроблений в Україні. І зараз я демонструю. Я підношу пристрій ближче до провода і дивимося, до центру ближче. Значить, дивіться, ми бачимо, стрілка відхиляється туди, сюди. І так це буде продовжуватись дуже довго. Ми закінчуємо. Бачите, тут воно як іде. Тобто ми побачили, що навколо провода існують віртуальні електрони. Цей пристрій Vega 12, він не пристрій, котрий вимірює, а це пристрій-індикатор. І ми показали, що стрілка відхиляється вліво, вправо. Тобто це індикація того, що навколо провода є віртуальні електрони. Але ми показали це для людей, котрі, ну, не зовсім довіряють <laughs> методу біолокації. А реально існує метод біолокації. І в світі дуже багато фахівців, котрі це може підтвердити. Я підношу руку ближче до провода, і ми бачимо, ну, ми бачимо, що багет обертається проти годинникової стрілки. Це значить, що тут ліве поле, як ми називаємо його, і воно буде довго, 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 поки я буду триматися це все. Наступним кроком ми включаємо Ми включаємо праску в мережу. Включили. І дивимось далі. Ми знову використовуємо для початку той же самий пристрій наш Vega 12. Тепер дивимось. Стрілка практично стоїть на нулю. Та вона чуть-чуть може ворушиться. О, але це, ну, зараз там температури міняються, але стрілка практично стоїть непорушно стоїть на нулі. Тобто зараз віртуальних електронів немає. Немає віртуальних електронів навколо провода, котрий живить праску. Тепер виникає питання, а куди ділись віртуальні електрони, котрі були? Так зараз ми робимо таке пояснення. До цих пір практично нема опису, звідкіля беруться електрони, котрі появляються в мережі. Тут все дуже просто. Вони із віртуальних стають реальними після того, як ми подали напругу. І це факт, котрий не може ніяк оспорити або піддати якимось сумнівам. Ми могли б зробити і інший варіант із малесенькими, ну, малими резисторами, малою напругою. Ну, це може колись ми зробимо далі. Тобто, висновок такий, що навколо проводів існують віртуальні електрони. А коли ми включаємо ці, ну, любі джерела, включаємо в мережу, ці віртуальні електрони стають реальними, і вони є носіями цього струму, котрий ми можемо міряти, там, десь використовувати і так далі. Так, тепер, що я хотів наступне, там пожалуюся. Так, що наступне треба? Раніше ми говорили про те, що праска, котра включена в мережу, не має віртуальних електронів через те, що вони перетворились в реальні електрони і створили струм в прасці, і завдяки цьому струму вона і нагрівається. Зараз переходимо до другого варіанту. Провод буде намотаний, провод намотаний на катушку, на катушку. Якось катушек тут, катушка це просто Алюмінієва трубка, і в неї намотана провід. І це не має значення, там алюміній, там чи щось інше. Це може бути і дерев'яна катушка, така, це не має значення. Через те, що ці віртуальні електрони, вони починають взаємодіяти. Ми знаємо, що подібне притягує подібне. І коли вони, подібні електрони, притягнулися в одну сторону, а з другої сторони появились віртуальні позитрони. І після цього починається такий рух, як в катушці з ємністю. Якщо ми згадаємо, як працює, ну, як йде розряд конденсатора через катушку, так там буде синусоїда, котра затухає, поступово затухає. Тут же, коли катушка в такому вигляді, і віртуальні електрони, вони тут вони працюють, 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 тобто відштовхуються один від одного, і тут виникає таке гармонічне коливання. І ми це зараз побачимо за допомогою пристрою Вернада Гео, той, який ми використовували раніше. Так, я беру пристрій. Так, Олександр. Так, тепер знову треба підійти сюди, мабуть, ближче. Так. От, і дивіться, я хочу поставити трубку, хочу стрілку поставити на 0, вона не стає. Тобто тут ідуть коливання, коливання, тобто тут віртуальні електрони, позитрони рухаються, рухаються. Це такого явище не описано в жодному підручнику через те, що існує думка, що після того, як ємність розрядилась, всі процеси закінчились і більше нічого немає. Реально така, що віртуальні електрони, позитрони працюють далі. Але коли, ну я ще зараз покажу за допомогою методу біолокації. Метод біолокації — це всесвітньо відомий метод, котрий люди в Америці, в Англії є ціле товариство, вони видають по одному, по двом журналам, публікують всі ці, ну, будемо казати, свої публікації. І, до речі, перше про віртуальні частинки було опубліковано в американському журналі. Журнал, він називався, ну, журнал американських людей, котрі займаються біолокаторами, або їх називають в Америці даузи, dowsing. Оцей dowsing, біолокація якраз показала, що є деякі частинки, вони не казали, це віртуальні електрони, позитрони. Вони там називають по-іншому, але це було перше свідчення, що є, крім цього, ще і віртуальні електрони, і позитрони. Ну і інше багато. До речі, треба сказати, що ці віртуальні частинки йдуть від сонця, від сонця. Є і міжгалактичні такі всі частинки, але головним Ідея в тому, що ці частинки, віртуальні електрони і позитрони, виникають під час анігіляції реальних електронів і позитронів на Сонці. І після анігіляції залишаються ці віртуальні частинки, це нібито душа електрона і позитрона. І якщо ми даємо енергію, <laughs> і вони стають реальними. Тобто ми бачили, коли ми включаємо праску, і появилась там енергія, ці віртуальні електрони миттєво стали реальними, і пішов струм. Коли ми вимкнули, знов віртуальні електрони стали навколо провода. Тепер не так все просто. Я беру один із кінців катушки і ставлю всередину. А всередині тут треба сказати, що навколо металу там є віртуальні електрони також, а всередині, тут всередині віртуальні позитрони. І ми з'єднали. І тепер тут буде картина зовсім інша. Ми дивимось, що в нас вийшло. Дивимося. Ні, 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 друзі, сюди, сюди. Так. Та ні, ну дивіться сюди ж, ну куди що ви дивитеся сюди?
Да, да.
О, сюди.
Да.
Тепер ми перевіряємо, які тут процеси проходять. А ми дивимося, що тут іде ліве поле, а правої хвилі немає. Пройшло деякий час, знов ліве поле йде. Ліве поле. Тобто, таким чином ми зробили ситуацію, коли в цій катушці йдуть тільки одні ліві поля, тобто віртуальні електрони. Тепер міняємо ситуацію. Ми зробили, міняємо напрямок, ми поставили всередину протилежний провід від катушки, котра намотана алюмінієву на алюмінієвій трубі. І тепер дивимось. Тут пішло, це видно добре?
Да.
Тут пішло праве поле, праве поле, праве поле. Тобто ми можемо зробити висновок, що такі катушки можуть в дальнішому використовуватись для зв'язку. Тобто є поле, котре вони генерують ліве, праве, ліве, праве. Потім можна зробити так, щоб було тільки одне праве або тільки одне ліве. І це дуже важливо для подальшого розвитку цього напрямку. Тобто це перші кроки для того, щоб зробити зв'язок, котрий не буде електромагнітним, а він буде на зв'язок на віртуальних частинках. Це дуже важливо.
Так, друзі, можна? Далі я хотів продовжувати розповідь про процеси, котрі проходять в цих катушках, які просто намотані, вони віртуальні електрони, позитрони в них працюють. І тепер ми розглядаємо декілька, дивіться, декілька розмірів катушок. Є маленька, чуть більша і сама велика. І вони працюють наступним чином. Це вже показано, що сама велика катушка, вона задає темп роботи. Тобто частота, ми умовно називаємо частота коливань оцих всіх трьох, вона задається <laughs> саме великою. І дивимося, друзі, давайте отут. От ми дивимося, дивимося сюди, сюди, сюди. Бачите, йде ліве поле, я кажу ліве поле, ліве поле, праве поле. Я хочу підкреслити, що фахівці по біолокації це таке явище сумніву не піддають. Вони чітко знають, що це є явище таке. Так, бачите, було ліве, праве, зараз знову пішло ліве. Тобто тут і тут гармонічне коливання, йдуть гармонічні коливання. Тепер я хочу підкреслити, що це явище, гармонічне коливання, воно буває вдень, коли катушки розміщені горизонтально, горизонтально. Тепер я ставлю цю катушку вертикально, вертикально. І ми дивимось, дивимось далі. Продовжую дивитись на катушечку, котра менша, котра менша. Видно цю катушку?
Да-да.
Катушка менша. Дивіться. Раз, два. Раз, два. Ми бачимо, наскільки змінився період коливань. Тобто зараз головною задає коливання ця катушечка, котра, ну, посередині, вона витків має посередині кількість витків. Я ставлю цю катушку також вертикально, вертикально. У нас залишається одна малесенька катушка, котру ми зараз також перевіряємо. Дивимося. Тут раз. Бачите? Тут дуже пішло часте коливання вліво, вправо, вліво, вправо. Тобто період змінився, період змінився, він став меншим. От. Це каже про те, що ці катушки також, ну, мають період, можуть мати період, в залежності, яка кількість витків на кожній із катушок. Так.
Так, зараз ми це. Ну, якщо я поставлю вгору, <laughs> значить все, нема нічого, нема нічого, все, нема нічого тут. Тобто нема ніяких коливань. А що виходить в цьому випадку? Чому нема коливань далі? Ситуація в тому, що коли ми ставимо катушки вертикально, на самому верху тут йдуть віртуальні електрони, а знизу тут віртуальні електрони. І оця градієнт напруги цієї, він не дає коливатись. Вони так як стоять, вони так і є. Все, вони, ліве поле тут є, ліве поле від катушки є, і від цієї катушки є, і від цієї. От. Але вони нема коливань через те, що вони нібито заморожені, нема заморожені, все стоять вони. Вночі буде все навпаки. Вночі вони будуть працювати вертикально. Через те, що від місяця буде йти ліве поле, тобто місяць, сонце дає праве поле, місяць дає ліве поле, і в лівому полі вони будуть працювати так, як ці зараз працюють в правому полі. Так. Так, зараз ми продемонструємо зв'язок, котрий працює на віртуальних частинках. І для того, щоб ми переконались, ми покажемо, що катушки, котрі тут працюють, вони коротко замкнуті, коротко замкнуті, вони коротко замкнуті. Це те, коли я в попередньому матеріалі говорив, що катушки ми замкнемо без ємності, віртуальні електрони, позитрони все рівно там присутні і йдуть коливання, коливання, гармонійні коливання йдуть. Тепер ми включаємо, може, погано видно, ми включаємо приймач, включаємо приймач. Так, я включаю приймач. О, це йде, так сказати, те, що з ефіру, шум іде. Тепер я включаю передатчик. І ми чуємо голосний звук від 1 кілогерца. Тобто ми могли б там щось говорити, от, але 1 кілогерц це може ходити, і це може, ну, ми не будемо йти далеко, це зв'язок працює десь на 200-300 метрів. 200-300 метрів. Такого зв'язку немає в світі.
Це передатчик, а це приймач, да?
Це, да, ну, це передатчик, а це приймач. Ну тут, бачите, тут же ж воно, тут гуде, тут гуде. Так. Вимикаємо.
Так, знову йде шум. Такий шум, білий шум із приймача, і ми вимикаємо і це. Але, може, наступного разу ми покажемо новий варіант цього пристрою, новий варіант. Він вже у нас на підході, і може ми десь чуть пізніше ще зробимо додаткове таке маленьке відео, котре вже буде, ну, зовсім так, який майже промисловий зразок. Ну, так, зразок промисловий, ну, промисловий зразок, можливо, буде такий. Тепер ми продовжуємо. Це був один варіант зв'язку на хвилях. А тут є другий варіант ще у нас. Другий варіант. Так, я це все. Воно не буде заважати чи ні?
Ні, видно.
Ні? Чи буде?
Ні, ні, все нормально.
Ну, ми дуже швиденько це зробимо. Я дуже занесу це сюди. Ну, Руслан, ми може там Шановні колеги, ми зараз ще покажемо один варіант зв'язку на так званих торсіонних полях, або, як ми називаємо, зв'язок, який використовує віртуальні частинки. Віртуальні частинки. Цей комплект <laughs> приймач-передатчик, значить, я ось показую, ну, може дивитися, подивіться ближче сюди, може так. От, оце ж можна зняти, так?
Да.
Зняти. Це в нас приймач. І приймач це особливий. Він працює на резисторах. Тобто, всередині цього пристрою міст Уінстона зібраний на резистори. Ще дуже давно, років 20 назад, ми побачили, що опір резистора міняється, якщо його промірять лівим або правим полем. Є велика різниця. І саме це фізичне явище ми використали для того, щоб показати, що можна зробити зв'язок, от, і приймачом буде антенна із резисторів. Я включаю цю, ну, буду називати умовно, приймач. Ну, а що таке? А, це сторону. Так, ми зараз демонструємо ще один новий вид зв'язку, який працює на повздовжніх хвилях, або, як казав, це казав Нікола Тесла, повздовжні хвилі. І ми бачимо, тут дуже простий макет, саме простий макет. Є Передатчик всього, і тут нема високої частоти, нема високої частоти. От, тут тільки низька частота, але вона також гарно працює. Тепер ми дивимося, ну, передатчик простий, далі проста катушка, проста катушка, і вона діє на ці опори. І опори, вони включені як місто Вінстона, і йде сигнал в зв'язку з тим, що опори міняються, міняється напруга в діагоналі, і йде далі на підсилювач, і ми оцей чуємо, відчуваємо звук. Тобто в майбутньому ми доробимо це, поставимо високочастотну цю частину, і у нас буде ще один варіант зв'язку, ну, такий похожий на той, який ми продемонстрували чуть-чуть раніше. Все, дякую за увагу. Наступного разу ми готуємо далі передачу. Шановні колеги, ми хочемо продемонструвати ще один вид зв'язку, котрий відрізняється від того, який було показано попередній. Тут у нас є тільки спрощена модель, у нас тут є, ну, мікрофон, само собою, далі це підсилювач низької частоти, низької, далі катушечка, котра працює як антена, передаюча антена, і далі у нас є приймач, котрий головною ідеєю в тому, що він на резисторах, там немає ніяких катушок. І резистори собою являють місто Вінстона, і з діагоналі вже знімається звук. Ну, я демонструю це, як воно є. Тут кондукт іде із приймача, іде на динамік, ми чуємо, як динамік цей працює. Це ми ще повинні доробити це діло до того, щоб була високочастотна частина. І тоді буде цей прийом працювати на довгі, довгі, довгі дальні дистанції. Все, дякую, дякую.